Це гранати F1 РГД-5. Я думаю, хлопці бачили в іграх, дівчата в фільмах. Розльот осколків, якщо вибухає ця штука, до 100 метрів.
Поруч лежать макети протипіхотних мін, а за сусідньою партою – металошукачі. Так проходить урок з мінної безпеки у школі № 3 у Чернігові.
Не бачив ніколи раніше майже нічого з цього. Мені дуже сподобалося.
Дітям дали можливість потримати макети вибухонебезпечних предметів у руках і розповіли, що треба робити, якщо вони їх знайшли.
Оце граната. Якщо є навколо дорослі, повідомити, якщо немає дорослих, то позвонити їм або позвонити у поліцію.
Треба пояснювати, розказувати, як себе поводити, якщо вони виявили такі речі, якщо вони десь побачили, хтось їх продає, ховає чи переносить у сумці, що не треба замовчувати, треба повідомляти відповідні служби, щоб діти розуміли, як себе поводити при виявленні цих предметів.
Чотирикласник Артемій Комарець раніше бачив гранати лише у комп'ютерних іграх. Каже, в житті сьогодні побачив вперше.
Це граната со Второй мировой войны использовалась в Америке и в Англии. Это взрывная граната. Открываешь чеку, нажимаешь раз, и она взрывается. Это ракеты. Их можно запустить.
Дітям нагадали правила поводження під час евакуації. 2 тижні тому, 24 січня, у Чернігові масово евакуювали школярів через повідомлення про замінування. У тій школі також вивели дітей на двір.
Основна, скажімо так, ціль цих мінувань якраз і були заклади освіти. Тому, як тільки дозволили канікули і карантинні обмеження, поліція разом з рятувальниками вирішили проводити спільні заходи для того, щоб розповісти дітям, що потрібно робити у разі повідомлення про мінування, що не потрібно панікувати, що є спеціальні заходи для евакуації зі школи. От. І спеціалісти вибухотехнічної служби показали найбільш поширені вибухонебезпечні предмети.
Такі уроки з вибухотехніками, патрульними поліцейськими і рятувальниками планують проводити і в інших школах міста. Дар'я Янушкевич, Костянтин Сіліченко. Новини на Суспільному.